Так, ну що, красотішечка починається. Хоча це щось сучасне, якийсь ресторанчик. Ми спочатку щось подивитися ж таки хочемо, поки недостатньо темно. Угу. Базиліка Святого Іштвана. Зараз ми підійдемо ближче, але спочатку на Єлизаветинську площу зайдемо. Так, Єлизаветинська площа, внизу там ресторанчик якийсь чи кафе. Гляньте. І їздять тортики, все. І масочки. Я не знаю, видно на камеру. О, гарно. Шкода, що ми пізно, все позачинено. Гляньте, який він просто масштаб. Не знаю, як передати. Він величезний. Він просто величезний. Ай, не встигла зняти, він ще колокольня відбивав. Максимально атмосферно. Максимально не так, як у нас зараз, хоча нам все, да, не так, як у нас. Все, де шумно, де є світло, де веселище. Неймовірна кількість просто ресторанчиків, кафешок. Ну, добрий вечір, добрий вечір. Все, що блистить, я тру. На всяк випадок. <laughs> Вдруг допоможе. Ми знов на сувенірах. А вже ж вієта. Ковбаски салями традиційні. <laughs> Так, паприку, паприку, паприку. Шукаємо паприку. Хто перший знайде, той молодець. Паприка. Я знайшла. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Так, читаємо. А нічого читати неможливо. Англійської немає взагалі. Нічого, непонятно. Ми дівчат наших українських знайшли, вони нам ковбасу порадили. Все. Це все, що можемо. Ого-го! Нічого собі! О, який гарний. Я не знаю, вживу. Ну, так не передає, може. Мені здається, він ввечері, я бачила фотки, ще гарніший, ніж вдень. Набагато яскравіший в реалі. Здоровенний палац. До цього я бачила його лише в інтернеті, на магнітику вдома. У нас є магнітик, бо чоловік вже був в Будапешті, а ми вперше, вперше були проїздом, поки їхали на Шоміш, і зараз вдруге. Нехай вечірній, але такий гарний.
Сядь, сядь на лавочку.
Ну що, все ще в Суми прямо зараз хочеш? Чи все ж таки гарно, що побачиш щось новеньке? Вже вже Суми хоче. Це будинок парламенту Угорщини. Кажу, палац, палац, ну бо це палац. Палац з історією дуже гарний, максимально масштабний. У нас що? А вже ж фотосесія. А вже ж фотосесія в нас. <laughs> Вам дуже пасують палаци. <laughs> Не дарма приїхали, кажу.
Мгм. Ні, звичайно, ні.
Нехай небагато, ми по музеях ніде нічого не встигаємо. Але красотішечки побачили. Така перерва в нашій подорожі чудова. От камера, дивись, камера не передає так. Він якийсь такий більш теплий світ, такий дорого-багато, прям дорого-багато вживу. Так, ми хочемо десь сісти, щось національне поїсти. Якщо вийде, зараз сюди сядемо. Якщо не вийде, підемо шукати, вже пізно.
У нас вечеря з видом на парламент Будапешту.
А ми сіли, до одинадцятої працює, нас обслужили, дуже приємне обслуговування. Так що залишу відгук, зараз ще скуштую, <laughs> вже, щоб було сподобалось. Але бо по Google, по Google шукали гарні відгуки, тут чудовий вигляд на а, цей парламент. Прямо я зараз на нього дивлюсь, ми на вулиці а, сіли. Що позамовляли, я зараз це покажу, коли принесуть. Взяли спеціально різне, щоб скуштувати. Ми фиркали. Бунт на кораблі, кажуть, картоплю фрі хочемо. Я кажу, яке картопля фрі? В Будапешті сидимо біля парламенту ввечері, в ресторані. Оце бістро, це бістро. Це бістро, хоча ціни такі, як в ресторані. Але ми щось вже через тиждень у відпустки не звертаємо уваги на ціни, якщо чесно. Я собі пиво взяла безалкогольне, чоловік безалкогольне. Я не люблю, хто не знає пиво взагалі. Але чомусь мені здалося, що сюди ніколи ні щось вода, соку не знайшла я. Не пасуватиме. Раз на декілька років вип'ю безалкогольне пиво. Все, я відео знімаю. Фоткаєш? Гляньте, яке класне місце. Так сидять і прям, там люди просто сидять, не хочу знімати. І прям парламент. Ну, дуже атмосферно. Дуже атмосферно. Ось тут от так виглядає зсередині. Зараз назву вам скажу. Елізі. Мені важко читати. У них тут є англійська, до речі, бо вона не звідусіль тут є. В магазині взагалі по- <laughs> втратилась трошки. По цінам. Бачите, меню не супер велике, все інше там е, на- напої, напої, напої нормальні ціни. Кола два і шість. Там, де ми були, було дорожче. Суп гуляш десять євро традиційний.
А ось цей паприкаш. Ну, це традиційна, як і гуляш, страва. сімнадцять. А, так, качку я собі двадцять одна взяла. Чоловіку двадцять три сім. Creamy mushroom vegetable, що-то там toasted. Сказали, смачно. Сєшка захотіла просто спагетті. сімнадцять вісім з куркою. Стелла Артуа. Нульовочка. Ну, скуштую. Здається, ідеально пасуватиме до страв, які ми обрали. Ображульки. Дякую. За чудову подорож. <laughs> Поки вона продовжується ще. Раз на декілька років, але це <laughs> сьогодні це смачно чомусь. А тато сумнівався. Гляньте, яку кастрюльку принесли. Це оцей суп гуляш. По-перше, він величезний.
Так.
Велика порція. Ну, я була права, там плаває цибуля. <laughs> Через це я, я дуже хочу скуштувати. Я відсижу собі ложечку. Так, тут щось ганяють паралельно. Ну що, кажіть.
Гуляш. До, до гуляша я ще не добрався.
Ну, це суп гуляш.
Тільки бульйончик, я зрозумів.
Він буває як... Що на смак? Поїсти не даю чоловіку, понимаєте? Мама блогер, горе в сім'ї. Ну,
Смачно.
смачно? Гострий, ні?
Ня.
Трошечки зі спишкою вам, щоб показати. О, картопля, гляньте, не очищена, прям крупна, крупна. Ось такі кастрюлі. Морква, м'ясо, цибулі багато. Селера то навіть. Ну, я скуштую зараз. Зараз куштуємо справжнього угорського гуляшу. Плотний, томатний, багато овочів, присмак в бульйоні. Яловичина, морква, так, селеру. Це все відчувається, що овочів багато. Бачите, прикол, що картопля не чищена. Я люблю таке. М'ясо м'яке. М. Угу. Пані та панове, буде з підсвіткою. Вибачайте, нічого не видно. Величезні порції, це по-перше. Так, Тимурчика noodle, бачиш, з лапшою, паприкаш курячий, молодий. Це не філе, як ти думав, але це половинка молодого курча. Грудку б- б- береш. Що таке, ти хотів грудку? <laughs> Діти лениві. Глянь, яке воно гарно, дуже гарно виглядає, апетитно. Так, що усішеньки мої? Noodles, це лапша з chicken ом. Там шматочки chicken в травках. Ти задоволена? Тата? Ого. Creamy. Це beef, яловичина з лапшою, з овочами в густому грибному соусі. Ну і тут в нас е, качина ніжка, конфі з буряком в базиліковому соусі.
Вам.
Це я не знаю навіть, що це. Я не дочитала, я не пам'ятаю. Не схоже на листкове тісто чи овочі. Виглядає потрясно. Я хочу вже їсти це.
М.
Ну, виглядає це приголомшило, щось тата там постане. Смачно?
Угу.
Каже, смачно.
Дуже.
Тут ще горішки карамелізованим. Виглядає це не як з бістро. Виглядає це як з ресторану.
Це моє.
Це чи гратен, чи листкове тісто. Зараз куштуємо. Думаю, це гратен з картоплі. Угу. Це гратенчик з картоплі. І, якщо не помиляюсь, помаранчева з батата. Це максимально вишукане, ще пелюстки посипано, гляньте. Просто потрясно. Це дуже добре.
Сейчас курочка.
Угу.
Это не макароны, это не макароны, это тесто порезанное.
М? Угу.
Угу.
Смачно. Бомбіні.
Дуже. Це Тімуркін паприкаш. Я готую паприкаш, мені цікаво скуштувати, який він повинен бути. Угу. Сметану подавали окремо, чи вершки. Перемішувати треба в густому такому паприковому соусі, ще більш густому, ніж я роблю. Просто шматочки, як паста. Паста оця. Я не купила. Тут взяла вже і Будапешт, <laughs> і в Хорватії. Пасту оцю з паприки. Угу. Добре. Угу. Усішки спагетті максимально трав'яний такий смак, чи песто, чи навіть більш трав'яне. З куркою також дуже добре. Дуже добре. Все смачне. Будете, заходьте. Ціни я вам показала. Написано бістро, дуже приємне обслуговування. Але по факту величезні порції і ресторанна кухня.
Угу.
Пташки підсвічені. Квакають щось.
Так дивно, що тут нема огорожі ніякої на набережній. Якось воно ж, ну просто відкрито, ну дивно, там каміння, там глибоко. І хтось один, хто завжди всього боїться, трошки цього. Ну, незвично, коротше. Просто купа корабликів з нічними екскурсіями. Ми підходимо до дуже важливого пам'ятника. Я не знаю, чи знали ви чи ні. І своїм підписникам розповім, може хто не знав. Але у Другу світову Угорщина підтримувала фашистів. І на ось цій набережній зараз люди приносять сюди квіти, бачите, різні-різні. В общем, тут було гетто фашистське. І вони в пам'ять про страшні часи, коли сюди просто, щоб не витрачати зайвих пуль, виводили євреїв, зв'язували їх, а при цим змушували розвиватись. І просто скидували туди, в Дунай. І як пам'ять про страшні часи, щоб такого більше ніколи не повторилось, ось цей пам'ятник. Тут купа-купа залізного взуття. Зараз дуже погано видно, вживу видно, на відео не дуже. Їх величезна просто кількість. Таке страшне, страшне нагадування, що не можна підтримувати зло, пан угорський президент. Це жахливо насправді. Просто зв'язували людей, скидували крайнього і всі летіли, ну, були загинувшими. Ось. Коротше, нам сподобався. Тобі сподобався, Сєшка? Ми розмовляємо, як круто навіть, то що, ну, Бог з ним, що не все побачили, мало побачили. Але оце погуляти вечірнім новим містом, в якому ти ніколи до цього не був. Походити вуличками, посидіти в кафешки, скуштувати щось новеньке, роздивитись красоти. В них гарно підсвічені а, основні будівлі і на тому березі, і на цьому дуже гарно. Ввечері виглядає ще більш епічно.
Вечірній Будапешт.
Так, все, ми йдемо додому, бо ми дуже втомлені. Нам завтра знов дорога. А тут так гучно, тут прям такий двіжушечка. А вікна у нас з балкончиком, як пам'ятаєте, виходить прямо сюди. Все. Спаточки. Бачите, який гул стоїть. Якщо хтось курить чи п'є вінішка, прям прикольно так вийти посидіти. Ми, може, завтра зранку з кавою так вийдемо. Все, душ і спать сил немає взагалі. Ну, гарно погуляли, гарно. Добре, що зробили ще одну зупинку. Щось новеньке побачили.